І так, шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. Ранок у нас починається насичено, хлопці вже б'ють гідроізоляцію на старому хуторі. Ми з батьком загрузили ці шестиметрові доски і веземо хлопцям, робимо стелю, починаємо робити стелю. Так що батько зараз триматиме дошки, а я їхатиму за кермом. Якось так. Мотоблок виручає завжди. Кохана забрала автівку, так що приходиться мотоблочком возити все. Їдемо. Ну, якось так потихеньку їдемо. Оп, ось все видно. Працюємо, шановні, працюємо. Так, приїжджаємо, хлопці вже тут хату доламують. Остатки глини. Так, ну що, розгружаємо. Так, дивіться, який корвет. Дімка, якого вона року? дев'яносто восьмого року. Трошки, трошки менше, ніж я.
Та ні, ну ще ёлки.
На роки. Та на вид, йо-моє. Мрія любого автолюб...
Молодого хлопця.
автолюбителя. Так, що розгружаємо. Потихеньку.
Конець.
Посередині, да?
Ні, ну, ні, ні, бачу, воно.
Ну, бачиш.
Получається. Ну оце десь. Ні, а може я чуть-чуть потягну сюди.
Іди в бік.
Чуть-чуть можна. Ну тоді, а ну, Ігорьок, я на мене чуть-чуть ще. Отак. Ну хай. Ну хай, може десь отак.
Добре є.
Отак, так. Оп.
Та це довго, батько олівцем бистріше кресло.
<laughs> Та ні, нормально.
Так, привезли матеріал і в цілях економії. В цілях економії ріжемо пополам.
Це можна, наверное, на те, да?
На три ріжемо такі тонесенькі.
Я що широко.
Нам підшивати дах, стелю.
Ігорьок, на те, да? Я считав.
То як говорить. Хороше діло це відбивочний шнур.
А ти казав, батько з олівцем його поклав.
Ні, набагато швидше ж, да? Класна штука.
А що ми ще ж зразу добре, Ігор?
Да, да, сейчас я ж намотаю, бо воно билося.
А, воно, я понял.
А, фарба, поняв.
Ну що.
А чим ти заправляєш?
Спеціально ж краска є. Є ще красна.
Ти ж раніше цим попілом.
Попіл.
Да, чорним таким золою. Ну це як на пил...
Так, буду різати.
як на пилорамах там доски теж різали, а чим Така нитка така.
Бачите, чим ріжу? Це, грубо говоря, подарунок на день народження від кумів. Придбав собі таку ДВТшечку. Давно мрія, в мене велика є, бачите? Ну, середня. Це сто вісімдесята, є двісті двадцята, це сто двадцять п'ята.
О, це чітко, бачиш, ця свіженька.
Да, красиво.
Ця.
І ріжу нею це. У мене колись така була, п'ять років відслужила. І якорь згорів. Ну я ж безжально її експлуатував.
Тут помітив усі, а там.
Якби така паркетка була, в неї взагалі було б нею чітко було б чудово різати.
Ну, понятно, воно лишнє, я думаю, не буде, я ж тобі кажу, десять метрів, десять штук.
Так що працюємо.
Ну, ми взяли десять.
Таким чином розрізаємо дошку навпіл. Коротше, ситуація така. Я хочу знати, допоки Ігор Кум заставлятиме нас працювати. А ну ходімо. Вже й Дімку загнав на дах. Якщо, каже, злізе, буде піх-пах, поняв? <laughs> Боже, вже репчик починає вам читати. І так, хлопчики чи дівчатка, хто буде працювати з отаким от кругом відрізним по дереву? Е, кажу чесно, працюйте з ним обережно, оскільки можна залишитись без пальців. Е, були такі випадки на будівництві, де, працюючи з болгарочкою таким кругом, люди залишались без пальців, без кінцівок. Так що будьте, будь ласка, уважні. Так, а що ми? Ми допиляли ось останню дошку разом з вами. Я відчуваю вашу підтримку, я відчуваю ваші коментарі. Хлопці ось також приєднуються до всіх сказаних мною слів, да? Ні? <laughs> Один каже да, другий ні. Ігорьок, що ми оце... Що ми оце... А, циркуляркою правильно, то по техніці безпеки. Що ми набили? Гідро. Гідро набили, да? Бар'єр, да. Оскільки, Валь... неправильно, оскільки Валерчик, е...
Будуть коментарі, неправильно набили, набили з другої сторони.
оскільки Валерчик у свій час зекономив, ну, цей раз не заробив, да? Е... Не послухав кума Ігоря і не постелив оцю гідроізоляцію, як ми застеляли дах, як ми крили дах на даній хатинці. Робимо тепер все через Кишеньов, да? <laughs> Ні, ну, е, воно бува там в деяких місцях прокапувало і потрібно, Ігор сказав, бить гідроізоляцію в будь-якому випадку, щоб не було е, в подальшому проблем із гіпсокартоном. І ще ж одна ситуація. Буде гідрач кидатися також по балкам зверху. Двойна гідроізоляція, двойний захист. Так що е, жодна капля вологи не впаде нам на стелю. Я думаю, буде все нормально. Якщо Ігор каже, він каже це обдумано, зважено і все буде добре.
Треба було обдумано зразу начати.
Ну, Ігорьок, ти ж знаєш, не все так... Ти, це, я думав, грім гримить. Не все так складається іноді, як ми хочемо, ти розумієш? На все це є багато факторів. По-перше, відсутність інколи фінансів. По-друге, відсутність інколи мізків. <laughs> Так що тут красиво набило.
А ти показав, красиво набив.
І така панорамна стеля вийшла, що мені чудово подобається. Вже не так вітер гуляє. <laughs>
Не так хоч прокапувати на конденсат, да?
Ну да. В принципі, в принципі, чудово, бачите? Все красиво, все по уму. Е, дошки напиляли. Будемо тут з хлопцями. Я буду знімати, а хлопці будуть показувати, як робити правильно. Нашивати так реєчки вздовж будинку. Ось вони, до речі. До них буде кріпитися, як воно правильно? Оте, що ми купили. Конструкція, коротше, желізна, металева. Ви все побачите, я думаю, в коментарях. Дивіться, плиточка зложена, все красиво. Красиво, да? А ну. Так, ще в мене і там один цікавий є підписник, чи не підписник він мені. Коментарі завжди про штани пише мені. Які в тебе чудові штани. Дивіться, від болгарки горить усе. Які б штани не були, треба желізні якісь носити. Це я не знаю, вже десята пара штанів.
Сволочь не хебешні.
Хебешні, ну, надо. Так що штани робочі, бачите, як бомжара хожу тут.
Не
Чуєш, на будівництво віддав усі гроші, а сам як бомж хожу.
Не, не наглажений чувак.
<laughs> Наглажені. Так, Ігорьок, все це добре. Е, нарізав дошку і буду бігти, я думаю, додому по справам. Дома також багато роботи в мене. Тут хлопцям не буду заважати.
Так що. А так, я на підхваті. Якщо щось хлопцям треба, зразу прибіг, хоп-хоп. Може, сьогодні займусь. Погода чудова, ну чекайте. Може, займусь і фонарем. Потрібно там прикрутити фонар. О, на тому стовпі, бачите? Ми з Юрійовичем зварили його докупи, а далі діло е, вже за мною. Ю-моє, пробив воду, бачите, в мотоблоці десь віз, пробилась бутилка.
Так тут же що так само должно быть, два двадцать восемь, да?
Да?
Ну, конечно. <laughs> Мы ж
Дивіться, Ігорьок нехитрим таким способом, чи хитрим, а ну напишіть в коментарях, присобачив сюди цей же ж лазерний рівень. І він, собака, показує нам, що тут е, біда з балками. Ну як, їх покрутило добре, повертіло, вони ще й самі криві. І зараз, зараз робимо
Я не захочу здесь беремо. Скільки це?
рівень.
два двадцять чотири.
Потрібно нам взяти якийсь рівень. Да. Щоб головою не черкатись.
два двадцять.
Ну, плюс плиточка ж буде, да, якийсь там шар цього ж клею, плиточки. Де сама нижча точка, Ігорьок? Отам, мабуть, наступна балка, да?
два двадцять п'ять.
Отам, мабуть, да? сто відсотків. Угу. два двадцять чотири, два двадцять п'ять, а там два двадцять три.
два двадцять три. Осталось тут і отам.
Угу. Ну нічого.
А отут скільки ми міряли?
два двадцять п'ять. Так, щас, щас щось рішим. Що, вирішили з рівнем, бачите, де буде вже гіпсокартон. Оп. Оце такий буде рівень. Так що, так. Що ти не в захваті? Все нормально буде. Так, шановні, сьогодні ж день такий. Привіз матеріалів вже другий раз. Перший раз дошки, другий раз профіля. Зараз хлопці будуть уже планувати, де вони тут крутитимуть. Ой, заганяли мене вже сьогодні хлопці. Так, тут, бачите, другий, другий шар.
Таке воно хазяїнові показує, правильно?
А то ще ганяє.
Гідроізоляції пішов. Та ну я ж не проти. Я ж кажу хлопцям, кажіть, що надо, зразу лечу і привезу, і зірочку з неба дістану.
Я хочеться дав їхати.
<laughs> Хочеться в'їхати дуже. Так що бачите, яка гідроізоляція. Так, пацани погнали. Сьогодні так роботу хорошу зробили. <laughs> Пока. Так що кажуть, приїдуть завтра. Посвистіла бешка. Так, дивіться, яка ситуація. Що я тут підганяю. Як і обіцяв, буде тут фонар, бачите? Ліплю, мудрую, варю, варю. Та вже він ніде не дінеться. Він буде тут світити. Будемо лізти на гору, старатися. Зараз ми його вваримо. Так, ходімо глянемо, що там хлопці зробили за сьогодні. За сьогодні вони зробили реально багато роботи. Я б сам би, знаєте, скільки це робив би. Ой-ой-ой. Бачите. Бар'єр ударили. По всій хаті практично. Тільки тут шматочок невеличкий залишився. Профіля я привіз з батьком. Будемо завтра крутити. Так що на них буде гіпсокартон. Все побачите. Ігорьок каже, потрібно ще саморезів купити сімдесят п'ятих, бо немає. Я товаришу заказав, він обіцяв привезти пачечку, да? Так, і в принципі, в принципі, що? Мені все подобається. А ви напишіть в коментарях, вам подобається пророблена робота хлопцями за сьогодні чи ні? Так, поки не стемніло, пішов працювати. Далі буде.